Всім незламним привіт, з вами Андрій, і сьогодні ми пограємо в Ultimate Golf Battle. Це поки що демо-версія, але я скоро чекаю на повну версію тої гри. М, Давайте просто Join візьмемо, і це... Е, я не знаю взагалі тут, <laughs> що там, як це взагалі проводиться, але не знаю. Давайте поки що так постартую. Е, о, о, тут бачимо, бачимо тут таку, якби... Чекайте, тут все? Окей, все є. І так, Pavluk, choose your item. Ну, давайте penalty ball. І так, і це наш... Так. Що за приколи? Ага, типу. М- Ну, добре. Ні, ні. По- Просто попробуємо якось зіграти, але е, майже, майже вцілив. Як ви зна... як ви бачите, але. Так, так десь поб'ю і все легко, пар. Але це просто така демо-гра, ну це. Ох. Мені дуже подобається гольф так пограти. Я реаль... Я насправді в справжньому житті я не грав це. Але ми. Ми поки що на комп'ютері так, ну, пробуємо. Я в телефоні такий грав. Але на телефоні там. Там, щоб, наприклад, аккаунт якийсь створити, там треба Facebook. Але це не сильно важливо. Але, боже, ну. Якби я би мав друзів, щоб пограти в ту гру, то я. То це було би, ну, скажімо так, веселіше набагато. А так я сам. Так я сам. Не дуже весело, але. Але що маємо, то маємо зараз. Ну так, середньо і. Ну чому? Ну так важко. Ну, ну повна версія буде, так. Але це потім, це потім, це потім. Зараз у нас Triple Bogey. Окей, окей. Ми, може, попробуємо в сьогоднішньому відео зіграти ось цю гру. Ось так просто. Нам треба вибрати м, якусь перешкоду. Spike Ball. Ну, окей. Тоді що ми маємо?
О, добренько, ну тоді на третю силу просто кидаю, але і так нічого не виходить. Тоді, тоді. Е, цілимось сюди і може десь так посерединці і ми пройшли. А ще в нас. А ще в нас дванадцять ігор. Так як добре, добре рахую? дванадцять. Окей, окей. У. Ну, не знаю. Як тут пройти? Ну. Просто вдаряємо. І куди нам? Нам треба в ось. Нам треба ось ту дірочку. Так. Давайте зі всій, зі всій дури вбити. Ні-ні-ні. А давайте сюди зі всієї дури кинемо. Ні. Ну не треба за всю дури. Треба. Треба. Хоча б якось так. І то, і то ні, і то ні. Час іде, час іде. Тоді куди? Ні, так, хоча б чуть-чуть. Упс. <laughs> Тоді. Ось. Ось ні, треба сильніше. Люди, треба сильніше. Не треба як баба клюшечкою керувати. Ага, ну це засильно виходить, це я засильно. Ну тоді. Кинем так. О, о, ну це це по-нашому. Але трошки недоліт. Трошечки. Ну так, чуть-чуть вдарив, як по попці, і все. І маємо, ну. Ну, трішки не пощастило, але. Але нормально. Ну тут уважно дивимося. Це в нас. Добре, давайте кут візьмемо, angle. Так, так. Ну що? Нам просто. Давайте ось так пройму. Ні, не вийшло з першого разу. Що саме погане. Але нічого. Два рази всього. Бачите, тактика крута. Тактика крута, ну. Так, дивимось, дивимось. Нам треба. У.
Добре. Ну. Що за пейс? Ага. Ну тоді сюди. Але я і так сам граю. Ого! <laughs> Це було, це було потужно. Цілимось. І. Та не так сильно, господи. Ну тоді ось так якось. Чи долі... До, доплу... Та... Так, так, доку... Ні, докочу. Доку... Докотаюсь. Уф, уф. Нормально, нормально. Мені це подобається. Тоді, ага, тут можемо. То, щоб з першого разу попасти, там треба е, через таку гірочку покотитись. Ну, може, давайте з тою силою. Ні, ця сила дуже, дуже сильна. Ні. Ну, тоді. Так десь. І це теж замало. Це замало. То. М- О-о-о-о. Ну, трішечки просто тільки не долітай. О, о, тут. Долі міліметрів просто, ну. Але буває, воно буває рідко, але, але відносно щастить просто. Фу. Давайте. Покажіть мені ще якусь сильну карту. Ой, мап. Ну, карту чи ма- мапа. Мапа. Точно. Портал. Куди в портал поставив? Ну тут ми є. Сюди. Ну сюди. Та куди я? Ну. Опа. Це засильно називається. <laughs> М, Нащо я так зробив? Нічого, я просто вступив в дереву. О, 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 тут чекайте, тут, тут. О, не, не так все гадалося. Куди ж ки мене. А, ага. Спробуємо сюди вдарити. Тут що тут у нас? Ні, так треба було сюди. Ну добре. Чи це я. Чи це я туп, тупіка даю? Трохи затупив. Це називається трохи затупив.
Це просто перший раз, знаєте, перший раз. Ем... Не, reset, reset. Ага. Опа. Ти, дідько, ну це як? Я потім мене злі... дискваліфікую. Ча... Часто йде. Так, все, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну ні, ну. Чому? Ну чому? Як мені грати? Ну. Ось так, хоча б. Добренько, може встигнемо, може ні. Але надія є, але надія є. М, Ну, не така прям надія, але. Але все. Все одно. Так, ну. Я тут не пройшов, часу м, замало. І у нас ма- ми маємо такі горбики. Sandpit. Ну, сюди не можна. Добре, поставимо так. Ну, тоді б'ємо з такою силою. Але чи вдасться з першого разу? Ні. Хоча б трішки вправо повернув, я б вже. Я би вже. Я би вже б з першого разу би вдарив, але так ні. Але так нормально. Поки що, поки що. Ух. Ну, в сумі. Таке, тотал сорок три. Ну, добре, давайте. Ч- А чому далі не можна? Back to lobby. Ну що, геймери? Це ми пограли просто в демо. Я би дуже хотів, щоб вона вийшла поскоріше. Або може якусь іншу знайду гру, по типу такого, по гольфу, але мені реально це подобається. Чи вийде та гра десь у дві тисячі двадцять п'ятому? Я би хотів, щоб вона вийшла. Тоді я би міг би знімати багато таких ігор, там по різних картах, якихось багнистих чи ще інших, але в телефоні це можна безкоштовно теж скачати та с- таку при-, приблизно таку саму гру. Але надіюсь, що тут зроблять нормальну гру. Ось подивіться, який тут я баг знайшов, тут просто е, м, шрифт не той, ну ви самі бачите. Е, тут все окей, типу.